Яблуня – одна з найпопулярніших зерняткових культур не тільки в Україні, а й у багатьох країнах Європи, Азії, Північної та Центральної Америки. Напевно, немає жодного аматорського саду в нашій країні, де не росло б це плодове дерево. Скоро весна – час, коли багато садівників планують посадку яблуні. Я раджу заздалегідь приділити увагу вибору сорту цієї чудової культури. У цьому ролику я розповім, як правильно посадити саджанці яблуні, адже успіх багато в чому залежить від вибору місця і термінів посадки. Наприкінці я познайомлю вас з найкращими сортами яблуні, щоб ви могли вибрати відповідні для свого саду. Терміни посадки яблуні. Дуже важливо садити яблуню в правильні терміни. Саджанці найкраще переносять посадку, коли процеси життєдіяльності в тканинах уповільнені. Навесні – це період до початку сокоруху, восени після опадання листя. Хоча саджанці із закритою кореневою системою можна садити в більш широкому діапазоні часу, так як їх коріння не травмуються і приживлюваність проходить легше. Терміни посадки залежать від клімату вашого регіону. Навесні ґрунт повинен відтанути і прогрітися до плюс 9 градусів. У центральних і північних регіонах України весняну посадку яблуні проводять з кінця квітня до середини травня. На півдні з початку до кінця березня. Якщо садите восени, пам'ятайте, що саджанця потрібно близько місяця для вкорінення до настання морозів. Восени краще садити з початку вересня до середини жовтня. На півдні можна і до початку листопада. Де посадити яблуню на ділянці? Місце для посадки грає величезну роль в зростанні і плодоносінні яблуні. Найкраще вибрати сонячне, злегка піднесене місце, де ґрунтові води залягають не ближче 1,5 метрів від поверхні. Недолік сонця позначиться на врожайності і смаку плодів. Враховуйте, що яблуня – розлоге дерево, тому не садіть її близько до інших дерев, будівель або паркану. У низині, де накопичується вода, яблуня буде погано рости, коріння не отримують кисню, і дерево почне хворіти. Якщо ділянка в низині, садіть яблуню на штучні горбки висотою 70-80 см і діаметром 1-1,5 метра. Підготовка ґрунту. Яблуні потрібна родюча, пухка, добре дренований ґрунт з нейтральною або слабокислою реакцією РН 6,5-7.
На важких глинистих і кислих ґрунтах яблуня рости не буде. Якщо у вас така земля, заздалегідь внесіть доломітове борошно 2 кг на 6 квадратних метрів і перекопайте ділянку. Глинистий ґрунт потрібно поліпшити, додайте 2 відра піску і 2 відра листової землі на квадратний метр і знову перекопайте. Але навіть після цього при посадці краще заповнювати ями спеціально підготовленим ґрунтом. Схема розміщення саджанців. Перед посадкою продумайте розташування яблунь відносно один одного і інших рослин. Враховуйте, що у яблуні розлога крона і потужна коренева система, якій потрібно достатньо місця. Для високорослих сортів залишайте відстань 3,5-4 метри між деревами. Для напівкарликових і карликових 2,5-3 метри. Колоновидні сорти можна садити на відстані 2 метрів один від одного. Посадка покрокова інструкція. Давайте розберемо, як правильно посадити саджанець яблуні. Вибір посадкового матеріалу. Я раджу вибирати саджанці із закритою кореневою системою, вони краще приживаються. Оскільки звичайна яблуня займає багато місця, можна посадити три сорти різного терміну дозрівання – літній, осінній і зимовий. Якщо садите низькорослі сорти, можна взяти два літніх, два осінніх і один зимовий. Колоновидні яблуні займають мало місця, тому можна посадити 2-3 сорти. Підготовка посадкової ями. Ями готуйте за 2-3 дні до посадки. Верхній родючий шар відкладіть в сторону, він знадобиться для ґрунту. Глибина ями 50-60 см, діаметр 80-90 см. На дно покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 8 см. Підготовка посадкової суміші. Після викопування ями приготуйте ґрунт для заповнення. Змішайте верхній родючий шар, перегній і пісок в пропорції 1 до 2 до 1. Посадка. Заповніть яму на третину підготовленим ґрунтом. Додайте 2 столові ложки суперфосфату, 2 столові ложки сульфату калію, літрову банку деревної золи і склянку доломітового борошна, якщо ґрунт кислий. Добре перемішайте ґрунт. Поставте саджанець і засипайте ґрунтом, періодично ущільнюючи її руками, щоб не залишалося пустот. Після посадки коренева шийка повинна бути на рівні землі. Підв'язка яблуні. Дуже важливо правильно підв'язати саджанець до колу. Використовуйте м'яку мотузку або бинт. Не можна прив'язувати дротом або жорсткими шнурами, вони зашкодять кору, і дерево може загинути.
Фіксуйте саджанець у формі вісімки з вільними петлями. Полив. Після посадки добре полийте саджанець 3 лійки під одне дерево. Перші 2 тижні поливайте через день, якщо немає дощів. Потім раз на тиждень. Мульчування пристовбурних кіл. Після поливу замульчируйте пристовбурні кола соломою, сіном або перегноєм шаром 5-6 см. Мульча збереже вологу і сповільнить ріст бур'янів. Посадка яблунь при високих ґрунтових водах. Як я вже говорив, яблуня погано росте в низинах і при близькому заляганні ґрунтових вод. У таких випадках садіть дерева на штучні горбки з родючого ґрунту. Після посадки можна засіяти горбки білою гірчицею, вона захистить ґрунт від розмивання. Коли гірчиця зацвіте, скосите її і залиште перегнивати, це збагатить ґрунт корисними речовинами. Тепер ви знаєте, як правильно посадити яблуню навесні і восени. Залишилося тільки вибрати відповідні сорти. Кращі сорти яблуні. Літні сорти. Яблучний спас. Солодка нега. Мелба. Степанівське. Білий налив. Срібне копице. Осінні сорти. Осіннє смугасте. Осіннє низькоросле. Гірський синап. Уральське наливне. Сокове 3. Аніс Свердловський. Зимові сорти. Антонівка. Блага звістка. Колонновидні сорти. Редлав. Арбат. Медок. Сенатор. Діалог. Червінець. Аркаїм. Низькорослі сорти, карлики Мазуніна. Приземлений. Чудесний. Тепер ви знаєте все про посадку яблуні. Сподіваюся, цей ролик був корисний.